Сьогодні мій другий прямий ефір. Трішечки раніше проводила практичний по лімфодренажу за столом, він же є в записі в доступі. Переходьте на сторінку і виконуйте. А зараз на цьому прямому ефірі я хочу проговорити таку актуальну тему, яка цікавить багатьох, і дуже багато і в Інстаграмі <laughs> є на цю тему і дописів, і рілсів. Чому жінка одного й того самого віку буде одна виглядати молодше, а інша старше? На це впливають ряд причин, про які я вам зараз розкажу. Щоб ви лишній раз, якщо ви такий борець там за справедливість, і щоб всі не мали права старіти, от якраз для тих, для вас я вам зараз поясню, чому одного і того самого віку різні люди можуть виглядати по-різному. Є дуже ряд важливих факторів, які будуть на це впливати. І так, ось ця різниця, що ми, наприклад, в 45 років можемо виглядати по-різному, хтось старше, хтось молодше, заключається в поєднанні таких компонентів. Це генетика, раз, два, це спосіб життя, і три, це внутрішній стан організму. Тобто три таких основних пункти: генетика, спосіб життя і внутрішній стан організму. Зараз ми ці фактори розберемо, як же вони впливають. Представлюся, мене звати Людмила Литвинова, я масажист, косметолог-естетист, мені 42 роки, от я виглядаю на 42 роки. Зараз ви можете там мені писати, що хочете, але я знаю, про що я кажу, тому що я практик, я практичний майстер, я і викладач, я навчаю і майстрів, масажистів, косметологів, і в мене є багато курсів, семінарів. Якщо вам цікава ця тема, переходьте на мій сайт і можете там все подивитися. Так, отож, продовжуємо. Перший такий пункт, який буде впливати на те, як ми виглядаємо, це наша генетика, а саме генетичний тип старіння. Ми всі народжуємося з якимись закладеними певними патернами старіння, на які ми в цьому плані повпливати не можемо.
Наприклад, якщо ви пов'язані з темою косметології, з масажем обличчя, то ви вже знаєте, що в косметології виділяють чотири основних типи старіння. Це деформаційно-набряковий, дрібнозморшкуватий, мускульний і втомлений, але їх в чистому виді немає, вони всі йдуть в змішаному, але все одно виділяють з цих таких чотири типи. Кожен з цих типів буде старіти по-своєму. Генетично так закладено. Наприклад, якщо людина дрібнозморшкового типу старіння генетично, то в неї раніше буде обличчя покриватися тоненькою сіточкою зморшок, менша ось ця от кількість підшкірного жиру, і шкіра буде старіти швидше. Ну, так закладено генетично. Якщо ж людина візьмемо протилежний тип старіння, деформаційно-набряковий, там багато жиру під шкірою. Такі люди практично, ну, до старості можуть бути з гладенькою шкірою, без зморшок, але там інші є моменти, які будуть впливати на по-іншому буде старіти, через гравітацію, через птоз буде навпаки ось цей от овал опускатися, втрачатися чіткість контуру, тому старіємо по-різному, це все генетика. Далі, другий важливий момент, другий такий пункт, який впливає на те, як ми будемо виглядати в тому чи іншому віці, це стан нашого гормонального фону. Всі ми люди гормонально залежні, і чоловіки, і жінки, і ось цей от баланс гормонів буде сильно впливати і на наше здоров'я, і на наш зовнішній вигляд. І особливо що важливо для жінок, це стан шкіри. Наприклад, естрогени, жіночі гормони, вони впливають на те, як буде виглядати шкіра, наскільки вона буде зволоженою, пружною. І жінки з оптимальним ось цим от пулом гормонів довше виглядають молодше. Це генетично може бути закладено. В них пізніше наступає клімакс, в них немає ось цих от різких перепадів, в них довше зберігається і волосся, його густина, і товщина, і щільність, і якість шкіри довше зберігається, ну, тому що так генетично закладено. Натомість, на противагу, ранні гормональні перепади, рання менопауза, передчасна менопауза, вона дуже сильно буде підкошувати жіноче здоров'я і зовнішній вигляд, і це все, знову ж таки, генетично закладений момент. Якщо раніше жінка заходить в менопаузу, то вона цей процес вкрадає в неї, краде ось десятки років з цього молодого стану. Ну, ось такий фактор важливий, який ми мусимо приймати. Далі, третій наступний важливий пункт, на який ми, тобто, якщо ми на генетику, там, на старіння, морфотип наш, на закладений ось цей от гормональний резерв ми не можемо повпливати, то на ось цей третій фактор ми повпливати можемо. А саме це наш сонячний багаж, який ми збираємо на протязі всього життя. Що це таке? Є таке поняття, як фотостаріння. Вплив ультрафіолету з однієї сторони він для нас корисний, тому що він стимулює синтез вітаміну Д в шкірі, але в всьому є доза. Якщо ви полюбляєте смажитися <laughs> на пляжах влітку до золотистої скоринки, тоді ви якраз от підпадаєте під цей пункт пришвидшеного фотостаріння. І це все має накопичувальний ефект, що саме сумніше. Якщо ви в молодості захоплювалися соляріями, захоплювалися ось цими от засмагами безкінечними на протязі всього літа, то будьте готові до того, що ваш організм накопичує всередині вже поломки, і коли прийде один якийсь такий не дуже прекрасний момент, як правило, це стається після 40 років, ближче туди до менопаузи, до перименопаузи, шкіра може зламатися. В якому плані? Полізе пігментація, звідки не візьмісь. От ви засмагали в молодості, потім ви опам'яталися, почали використовувати крем з SPF, але ті поломки, які були до цього, вони нікуди не зникли, вони вже залишились в вашому організмі. Вплив ультрафіолету дуже сильно змінює стан меланоцитів, які продукують ось це от меланін, який зафарбовує нашу шкіру. Вплив ультрафіолету, він руйнує наші клітини на рівні ДНК, і це все залишається в нас, воно нікуди не дівається. І, наприклад, <clears throat> якщо взяти двох жінок одного і того самого віку, і та жінка, яка в 20 років замолоду нехтувала сонцезахисними фільтрами і засмагала, то вона пізніше, в більш старшому віці, буде мати ось ці проблеми з сонячним еластозом шкіри. Еластоз – це коли шкіра втрачає свій тонус, вона так обвисає, втрачає пружність. Буде мати глибші заломи, зморшки і буде мати пігментні плями. На противагу тому жінка, яка ще з 20 років починала користуватися SPF, уникала надмірного впливу ультрафіолету, буде ось цих от ознаків візуального старіння мати менше. Це дуже важливо. Тому ну, намагайтесь вже якось сьогодні встановлювати свої відносини з сонцем. Я не кажу, що сонце погано, треба прям залізти в паранджу і все. Ні, просто потрібна доза і розуміння того, як це все працює і як воно потім може відгукнутися на дистанції. Якщо сьогодні нічого немає, то це не означає, що якісь там скриті процеси, вони не відбуваються. Вони відбуваються, просто ми їх не бачимо. Далі. Четвертий пункт. Якщо у вас виникають питання по цьому, що я розказую, ви можете мені писати тут в чаті, я на них відповім. Наступний четвертий важливий пункт, який буде впливати на те, як жінка одного і того самого віку може виглядати старше чи молодше, це наявність і кількість підшкірно-жирової клітковини. Жир нам не ворог, він нам потрібен. Жир – це є одна із частин нашої гормональної системи, якщо ви не знали, тому повністю обезжирюватись – це дуже погана ідея, яка загрожує, ну, не дуже приємними наслідками. Тут знову ж таки потрібна серединка і баланс. Надмірна вага, надмірна кількість жирової тканини буде візуально старити обличчя, це завжди набряк, а я про набряк вже розказувала, це різноманітні супутні негативні процеси поєднані з цим, але так само разом з тим, коли жиру мало, це пришвидшення старіння шкіри, пришвидшення старіння суглобів, кісток, взагалі всього організму. І у жінок, у яких надмірно худе обличчя, їхня шкіра не має ось цього запасу поживних речовин, які знаходяться в жировій тканині під шкірою, і вони будуть візуально старіти швидше. Їхня шкіра буде швидше старіти, тому що в неї немає ось цієї от подушечки, яка її живить. Тому намагаємося ось цей баланс тримати, не <laughs> розжиратися і не сильно надмірно висихати. Це важко, особливо з віком, тому що в нас і так відбуваються вікові зміни з жировими пакетами на обличчі, і це все знову ж таки закладено генетично. Тому тут дуже сильно буде впливати наш спосіб життя на ось цей от момент з підшкірно-жировою клітковиною. Так, і п'ятий важливий пункт, який буде впливати на те, як ми виглядаємо молодше чи старше, це наш фактор харчування, а саме це рівень системного запалення і глікації. Що це означає? Якщо ми впродовж свого життя тривалого часу споживаємо багато рафінованих цукрів, різноманітних ось цих от гідрогенізованих жирів. Це все буде негативно впливати на наш колагенно-еластиновий каркас. Ось ці от білки, білкові структури, які тримають нашу шкіру пружною і мають ось таку от сітчату структуру, вони розпушені, то цукор їх склеює. Це називається глікований білок. Він поломаний, він такий покручений, шкіра от починає втрачати тонус. І не тільки шкіра, це на всіх структурах, це і судини також страждають, щоб, ну, ми не тільки на шкірі одні зациклювалися, це і процеси в глибині в самому організмі негативні відбуваються. А в людей, які надмірно багато їдять цукру, у яких вся дієта побудована навколо цих от швидких вуглеводів, у них шкіра такого тьмяного жовтувато-сіруватого кольору, вона стає пергаментною, там пігментація завжди буде, там будуть ці от судинні зірочки також. Тому, якщо ви дбаєте за свою шкіру, то ви повинні використовувати не тільки косметичні засоби і ганятися за дорогими кремами, а ви повинні ще й зсередини себе живити з корекцією цього раціону. Я не кажу повністю відмовитись від цукру, там викинути нього ні. Їжте, якщо вам хочеться, але це повинно бути, якщо у відсотковому співвідношенні 80% ми їмо здорової, цільної їжі і 20% залишайте собі на ваші там ці смаколики, без яких ви не можете жити. Тобто це не повинна бути основа ваша, а це там десь на вершечку піраміди як додаток, як себе там трішечки побалувати і все. А так, в основному раціон це, я знову буду говорити банальні речі, це свіжі овочі і приготовані, і різноманітні білкові продукти, і цільні зернові злаки, тобто це ви вже і так все без мене знаєте. Але це дуже важливо. Наше харчування дуже сильно буде впливати на те, як ми виглядаємо, себе почуваємо. І ще один такий дуже важливий момент, який хочу проговорити, це дефіцитні стани. Жінка, яка дуже тривалий стан живе в дефіцитах, дефіцит заліза, дефіцит вітаміну Д, дефіцит того ж самого білку, вітамінів В9, В12, В6. Жити можна, ви не вмрете, але ви будете жити от як овоч. Не буде вистачати сили, не буде вистачати у шкіри ресурсів для того, щоб бути пружною, там, яскравою, сяючою. Тому, якщо ось робити ось цю кореляцію між тим, хто як виглядає в якому віці, то ось цей момент з дефіцитами по макро-мікронутрієнтам дуже важливий. І якщо ви піклуєтесь за себе і хочете. Ну, я не буду казати, що треба виглядати молодше свого віку, просто давайте зосередимось на тому, щоб виглядати на свій вік, але бути здоровим, енергічним, бадьорим і хотіти жити, творити, працювати, взаємодіяти з соціумом, то ось ці всі пункти з дефіцитами дуже важливо, і треба це все коригувати, відслідковувати і постійно знати про це. Так, добре. В мене майже все. Ще є один такий важливий нюанс, який я хочу додати до цього всього. На те, як ми виглядаємо, ще впливає наш психоемоційний стан, психологічний, наша легкість рухів, наша хода, наша постава, на те, як у нас світяться очі, <laughs> світяться з цим от бажанням до життя. Це все теж дуже зчитується як молодість оточуючими набагато більше, ніж там якісь зморшки, за які ви переживаєте, які ви там хочете заколювати ботоксом. Ні. Першочергове це ось це, що я проговорила: хода, швидкість ваших рухів, швидкість ваших думок, швидкість прийняття рішення, швидкість мови і так далі. Це все говорить про нашу молодість чи старість набагато більше, ніж зморшки. І так, питання є, питань немає. Дякую. Так, знову дивлюсь тут. Понабігали люди з не дуже цим розвиненим інтелектом, але нічого страшного. Я ще тільки розпочинаю свою діяльність на Ютубі, так що потихеньку збираю свою лояльну аудиторію, людей, яким цікава ця тема, які приходять на YouTube не тільки похрюкати, погавкати і пом'явкати, але і людей адекватних і свідомих. Так, то не люди. Ну, але їхні коментарі допомагають <laughs> мені в просуванні мого каналу і українського контенту. Якщо ви не знали, будь-який коментар, що б там не було написано, нахрюкано, нагавкано, він все одно буде підвищувати ранжування мого каналу на Ютубі. Так, мій канал про природне омолодження, про фізіологію старіння, про різноманітні тілесні практики, самомасажу, масажу.
Канал для тих, хто займається масажем, косметологією для майстрів, для тих, хто не займається цим професійно, але просто для себе хоче знати, як це все працює, якісь там брати рекомендації, для тих, хто хоче підтримувати свій організм, свою зовнішність неінвазивними методами, шляхом корекції способу життя. Це все я розказую і показую. І періодично, якщо ви не підписані на мене в Інстаграм, підписуйтесь, посилання на нього є тут в описі до цього каналу. Також зроблю оголошення, що 1 лютого у мене стартує новий марафон, який називається «Стоп набряк». Це марафон по лімфодренажним технікам, який буде тривати 2 тижні. Ми там будемо працювати з тілом, шляхом різноманітних вправ, самомасажу, працювати з диханням будемо. Зараз вхід всього лише 300 гривень за символічну ціну. Ви можете додатись до цього марафону. 1 лютого ми стартуємо, тому що 1 лютого я піднімаю ціну, вхід вже буде 1200 гривень. І в мене є дуже великий бонус для усіх учасників цього марафону. Він у вас залишається назавжди, я матеріали не видаляю, група буде активна, і ви зможете ним користуватися, цими матеріалами і далі. Ми пройшли 2 тижні, марафон закінчився, але ви можете далі, далі повторяти собі ось ці всі техніки, використовувати їх у своєму житті. Додатися, забронювати місце ви зможете через сайт, посилання на нього я залишу під цим відео. Зараз я завершу трансляцію, опублікую його і в коментарях прикріплю посилання на сайт. Також ви можете підписатись на мій канал, там в деяких відео, ну, я намагаюсь на всі відео зайти і прокоментувати в плані тому, щоб прикріпити все посилання на сайт. Також можете там пошукати. І 1 лютого разом з цим марафоном «Стоп набряк» стартує другий потік марафону «Спина без болю за 5 хвилин». Цей марафон триває 21 день. От він перший потік стартував 6 січня, зараз він вже 14 днів пройшло. І другий потік 1 лютого я запускаю, також я вам рекомендую на нього зайти і проходити цих два марафони паралельно по лімфодренажу і по роботі зі спиною. Також зараз вхід всього лише 300 гривень. Якщо вам є вже більше 40 років, я вам прям нагально рекомендую займатися своїм тілом на регулярній основі. І спиною, і роботою над лімфатичною системою, тому що наше тіло з віком потребує руху. Як би це не хотілося вам чути, але чим старше ми стаємо, тим більше ми повинні бути фізично активними. І ця фізична активність повинна бути різнопланова. Це і фізичні навантаження силові повинні бути, робота над мобільністю, і гнучкість, і витривалість, кардіосистема, і робота з лімфою. Тобто це все-таки повинен бути комплексний підхід. Тому я вас закликаю прийняти участь у цих марафонах. Вони не складні, там завдання коротенькі, але їх потрібно виконувати буде щодня. Тому що дуже ще один головний пункт в цьому всьому – це дисципліна і регулярність. Наше тіло любить постійність і любить, щоб його рухали постійно, давали йому постійно якісь навантаження. Тобто це у вас повинен бути стиль і спосіб життя, не якась там разова акція, а на постійній основі. Тому я вас закликаю, якщо у вас немає ще розвинутої цієї дисципліни, розуміння того, як з собою почати працювати, закликаю прийняти участь у цих марафонах і розпочати нарешті вже з собою займатися професійно в домашніх умовах, в доступному вам форматі на постійній основі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мої телеграм-канали і до скорих зустрічей.